Доброго дня! Я Зіньків Богдана, учениця десятого класу Волицького ЗЗСО перших-третіх ступенів, мій науковий керівник Ворожбит Ольга Олексіївна. Хочу представити вашій увазі проект на тему «Ліси – легені нашої планети». Мета проекту – дізнатися, що таке ліси, їхні види, функції та користь, що загрожує лісам та поради для їхнього збереження, дослідити проблему вирубки лісу, порівняти вирубку і насадження дерев. Поняття ліс. Ліс – це екосистема, що поєднує у собі структурні елементи, такі як деревна та чагарникова рослинність з відповідними їй тваринним світом, мікроорганізмами, ґрунтами та взаємодія між цими елементами. Ліси – легені планети. Ліси називають легенями планети, тому що вони переробляють вуглекислий газ на кисень, який потрібен для життя живих організмів. <clears throat> Види лісів. Хвойні, широколисті, мішані. Хвойні ліси – це тип лісу, де домінують хвойні породи дерев, такі як сосна, ялиця, можжевельник і пихта. Вони забезпечують унікальне середовище для багатьох видів тварин і рослин, а також виконують функції збереження ґрунту, регулювання водних потоків та поглинання вуглецю з атмосфери. Широколисті ліси – це екосистеми, де переважають дерева з широким листям, такі як дуб, бук, клен, граб, тополя та інші широколисті ліси відзначаються великою різноманітністю рослин і тварин, а також мають важливе значення для збереження біорізноманіття. Мішані ліси – це екосистеми, які складаються з різних видів дерев та рослин, що ростуть разом у відносно невеликих площах. Одні з найбільших лісів світу. Амазонський ліс, його площа становить п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот сімдесят три квадратних кілометри. Амазонські дощові ліси – найбільший ліс у світі. Цей вражаючий вологий широколисний ліс вкриває переважну частину басейну Амазонки і є домівкою для вражаючого різноманіття рослинного і тваринного світу. Видатні види дикої природи включають капібару, найбільшого гризуна у світі, та амазонського дельфіна, що перебуває під загрозою зникнення. Ліси Конго. Площа лісів Конго двісті дві тисячі шістсот шістдесят чотири квадратних кілометри. Тропічні ліси Конго, що налічують шість тисяч різних видів дерев і десять тисяч різновидів тварин, високо цінуються як осередок біорізноманіття. Різні види диких тварин відіграють невід'ємну роль у розвитку лісового ландшафту, контролюючи типи рослинності, які домінують на різних ділянках. Ліс Дейнтрі. Ліси Дейнтрі займають тисячу сто дев'яносто дев'ять квадратних кілометрів. Як найстаріший тропічний ліс у світі, Дейнтрі Форест користується повагою, яку австралійські місцеві жителі з радістю надають у вигляді неінвазивного туризму. Завдяки особливій турботі про благополуччя і збереження цього деревного тропічного лісу, відвідувачі можуть оцінити це природне диво без використання штучних споруд, які часто втручають в ландшафт туристичних зон. Зусилля, спрямовані на збереження цього лісу, принесли свої плоди, оскільки зараз він може похвалитися найбільшим розмаїттям тварин і і рослин серед усіх тропічних лісів світу. Ліс Сішуанбана. Площа лісу Сішуанбана дві тисячі чотириста квадратних кілометрів. Тропічний ліс Сішуанбана, що налічує тринадцять тисяч видів тропічних рослин, у тому числі п'ятдесят вісім зникаючих видів, які перебувають під охороною держави, слугує живим музеєм вражаючої флори і фауни. Ліси знижують температуру на п'ятнадцять градусів. Вчені виявили, що ліси не просто вловлюють вуглець, а й генерують хмарність, яка охолоджує планету. Без їх впливу температура на планеті була б вища на п'ятнадцять відсотків. Загрози для лісів. Загрози для лісів включають в себе вирубку лісів, лісові пожежі, пожежі, забруднення навколишнього середовища, інтенсивне використання ґрунту. Шкода, якої завдає вирубка лісів, настільки велика, що загрожує планеті глобальним потеплінням, оскільки зі зменшенням лісів збільшується кількість парникових газів. Лісові пожежі призводять до великих екологічних збитків, включаючи втрату життя тварин, знищення рослинності, забруднення повітря та ґрунту, а також загрозу для життя людей і згубу майна. Забруднення навколишнього середовища має серйозні наслідки для лісів, викиди токсичних речовин та вирубка лісів для промислових потреб призводять до забруднення ґрунту, водойм і повітря, порушуючи екологічну рівновагу та шкодячи рослинності і тваринному світу. Інтенсивне використання ґрунту поруч з лісами може мати негативний вплив на їхню екосистему. Перш за все, це може включати вирубку лісів для сільськогосподарських потреб або для забудови, що призводить до втрати рослинності та зменшення біорізноманіття. Чим загрожує масова вирубка лісів? Масова вирубка лісів може призвести до різких змін температури, знесення родючого шару ґрунту. У підсумку на місцях вирубаних лісів утворюються пустелі, особливо це стосується території півдня України. Раніше буйні трави, букові та дубові ліси росли на цілинних землях Північного Причорномор'я. А тепер залишилися тільки голі степи, які продуваються вітрами з усіх боків. Проблеми знищення лісів в нашій місцевості. <clears throat> Останнім часом масштабні вирубки лісів досягли і нашого краю. Зі слів старожилів, ліс, який росте недалеко від нас, був висаджений в п'ятдесятих роках ХХ століття. Він лише почав розвиватися, набиратися сил, а його нещадно знищили. Хоча, за моїми спостереженнями, лісових, ем, лісові машини почали їздити рідше, але ту шкоду, яку вже завдано лісу, треба буде довго виправляти. До відновлення лісу активно приєднуються учні нашої школи. Вони безвідмовно їдуть засаджувати обезлісені ділянки, тому що розуміють важливість лісу. Ранньою весною учні нашої школи засадили близько двох тисяч сосонок, півтора тисячі вільх, десять тисяч дубків. Якби кожен українець посадив хоча б одне дерево, то наші ліси були б більш здоровими і збалансованими, що сприяло б збереженню біорізноманіття та зменшенню викидів вуглецю, сприяючи збереженню клімату та стабілізації екосистем.
Поради для збереження лісів. Свідомо використовуйте деревину, не підпалюйте суху траву, відвідуйте ліси відповідально, використовуйте папір стало. Розподілення лісів. Ліси вкривають близько тридцяти відсотків суші і присутні на всіх континентах, окрім Антарктиди. Значні площі лісів припадають на Америку – понад тридцять відсотків від загальної площі материка, Азію – понад тридцять відсотків, найменші на Австралії – близько десяти відсотків. Функції лісів. Очищення повітря. Ліси фільтрують повітря, поглинаючи забруднення та токсини. Друга функція – це збереження ґрунту. Коріння дерев сприяє збереженню ґрунту, запобіганню ерозії та втраті родючості. Третя функція – збереження біорізноманіття. Ліси є домівками для різноманітних видів рослин, тварин та мікроорганізмів, допомагаючи зберігати біорізноманіття. Користь лісів. Ліси і людство пов'язані нерозривно. Не буде перебільшенням сказати, що існування людей майже неможливе без лісів. Вони є джерелом цінних ресурсів, впливають на клімат, зберігаючи вуглець у деревах та ґрунті. Для тварин ліс є житлом, джерелом їжі та простором для міграції. Тут ви можете ознайомитися з графіком вирубки лісів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого і до дві тисячі двадцятого, оскільки дані на державному сайті надані саме з таких е, років. Графік насадження лісів з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. І тут можемо порівняти вирубку і насадження лісів. Дивлячись на графік, можемо побачити, що вирубка лісів значно перевищує їх насадження. Висновок. Отже, можемо зробити висновок, що ми повинні берегти ліс, тому що в першу чергу це джерело необхідного нам кисню. Для збереження лісу активно долучайтеся до програм посадки дерев та підтримки лісів. Викидайте сміття належним чином і не залишайте його в лісах. Будьте обережними з вогнем, особливо в сухі періоди, щоб уникнути лісових пожеж. Підтримуйте та стимулюйте свідомість людей про важливість збереження лісів та їхнього впливу на природнє середовище.